Практична робота номер п'ять. Назва цієї практичної роботи «Ефекти анімації. Рух об'єктів в презентації». Нагадую, ми продовжуємо з вами вивчати презентацію в середовищі створення презентації в PowerPoint. Тобто нам необхідно відкрити середовище створення презентацій та зробити презентацію по зразку. Ось, собственно, і сам зразок. Сонечко встає, збільшується, переходить до центру екрану та опускається донизу. Тут ми використовуємо декілька анімацій на одному об'єкту одночасно. Робота розташована на середовищі Classroom. Після виконання роботи вам необхідно зберегти документ в форматі P P T X та долучити його до практичної роботи, тобто здати його на перевірку в форматі презентації, в форматі P P T X. Не скріншот, не запис, а саме у P P T X, щоб я міг побачити, які анімації вами там налаштовані, як вони працюють. Створюємо презентацію в середовищі мобільних телефонів та планшетів на операційній системі Android. Тобто для того, щоб зробити презентацію, необхідно зайти в Play Market та завантажити додаток Microsoft PowerPoint. Далі відкриваємо ми цей додаток, перед нами з'являється ось таке от вікно. Нам необхідно створити пусту презентацію. Запускаємо завантаження і ось перед нами. Нагадую, зараз у нас включена альбомна орієнтація екрану, тобто екран повернутий на бік. Якщо у вас в телефоні заблокований поворот, розблокуйте та переверніть редактор, щоб було саме так, як зараз перед вами. Для зручності можна ще під'єднувати до телефону або планшету мишку, і потім керування буде набагато простішим. Для того, щоб під'єднати до телефону мишку, треба необхідно мати саму мишку U S B, коштує в районі сто гривень, та спеціальний перехідник під ваш телефон або планшет. Ось такий перехідник нам необхідний для того, щоб під'єднувати різні пристрої до нашого телефону. Тобто коштує він теж там сімдесят-сорок гривень приблизно. Ціна невелика, але працювати буде удобніше набагато. Наступним кроком ми маємо видалити текстові поля, які в нас тут є на слайді, і додати фонове зображення як на зразку. Фонове зображення приєднано до нашої практичної роботи в Classroom, також я скину вам його в групу в Viber. Завантажуємо фонове зображення та під'єднуємо, завантажуємо його в PowerPoint.
Для цього переходимо на вкладку «Вставить», вибираємо рисунки, фотографії. Далі відкриваємо файлову систему нашого комп'ютера чи смартфона, точніше, і шукаємо, де ж там наше зображення. Ось, я його знайшов і тепер натискаю «Готово». Зображення додалося на слайд. Далі ми його розтягуємо на весь екран. Наступним кроком треба додати сонечко, таке, як було на зразку. Заходимо в вкладку «Вставить», вибираємо ми там фігури. Ось зверху, дивіться, формочка з плюсиком, нажимаємо на неї, вибираємо фігури. І шукаємо тут серед фігур сонечко. Ось воно, сонечко. Воно додалось. Переміщаємо його на верхню частину лівого боку нашого слайду і потім форматуємо. Тобто вибираємо заливку жовту. Ну, контур можна заставити такий, нехай і буде. Далі вибираємо об'єкт сонечко, переходимо до вкладки Анімація. І перед нами на вибір три види анімації: ефекти входу, виділення та виходу. На жаль, на цьому можливості мобільної версії PowerPoint закінчуються. Тобто у нас тут доступні лише ефекти виходу зображення, з'явлення, ефекти виділення, тобто, щоб звернути нашу увагу на цей об'єкт, та ефекта приховання, тобто виход, коли ефект зникає зовсім із слайду. Тому для користувачів мобільних пристроїв практична робота буде трошки відрізнятися. Тобто ваша задача додати сюди багато різних об'єктів та додати до них усіх якусь свою анімацію. Щоб додавати об'єкти, можна користуватися вставленням фігур або рисунків, знайдених в інтернеті. Для людей, які працюють в практичній роботі цій на мобільних телефонах і планшетах, буде наступні обмеження. Додати сюди дванадцять об'єктів з різними анімаціями. Тобто можна використовувати фігури стандартні, але серед фігур тут у нас не так багато нормальних об'єктів. Це смайлик, наприклад, хмаринка, молнія може бути. І, в принципі, з нормальних об'єктів все. Решта нам не підходить. Це либо треба робити, об'єднувати в один об'єкт декілька об'єктів, робити з них малюнок, як, наприклад, ми робили дерево, грибочок там і так далі, або ж знаходити в інтернеті зображення без фону та додавати сюди. Я зараз вам покажу, як це робити. Наприклад, я беру хмаринку, це буде мій другий об'єкт, так? І ось я розташовую хмаринку тут. Далі можу змінити трошки об'єкти, повернути, як мені удобно. І поставити ось сюди. Далі я маю його перефарбувати. От хмаринка нехай буде там грозова, вона буде так, сірого такого от кольору. Заходимо в анімацію, вибираємо ефекти появлення і вибираємо, яка б анімація підійшла нам краще. На жаль, воно нам не показує, що це за анімація, тобто ми маємо читати та вибирати. Ну от, наприклад, часова анімація, тобто по колу тут буде відбуватися проявлення нашого об'єкта. Далі можемо додати сюди молнію. Заходимо обратно у фігури і вибираємо молнію. Ось, молнію поставимо біля хмаринки, тобто це у нас грозова хмаринка, відбувається у нас там дощ, гроза і розряди молнії. Зафарбуємо молнію там або блакитною зробимо, або також жовту, виберете на свій смак і додати також до кожного, повторюю, об'єкту треба додати якусь анімацію. Так, наприклад, от виберете те, що вам подобається. Фігура виберемо, ось таку от анімацію. Щоб переглянути нашу презентацію, нам необхідно зайти в вкладку Slideshow та запустити спочатку з начала. Запускається наша анімація, а потім пальчиком проводимо по екрану. І ось відбуваються ось такі от анімації. Так. Тобто ми можемо переглядати анімацію в режимі слайд-шоу. Далі, щоб знайти зображення з прозорим фоном, переходимо в браузер Chrome, наприклад, чи Opera, та створюємо пошуковий запит. Тобто ми повинні написати те, що хочемо додати. Наприклад, я напишу слово Angry Birds і добавлю сюди допис P N G. Це формат растрової графіки, який має прозорий фон. Заходимо в розділ зображення картинки та шукаємо зображення, яке нам подобається. Звертаємо увагу на перше зображення. Воно має білий фон, але коли ми його відкриваємо, то білий фон перетворюється на такі от кубики. Це означає, що фон прозорий. Не плутайте з цими зображеннями, де зразу видно ці кубики. Це, це обман, це не таке зображення, яке нам підходить. Нам треба те, яке пропадає після відкриття. Далі затискаємо на зображенню ми пальчик та завантажуємо зображення собі в пристрій. І так, заходимо в вставка, рисунок, фотографії і додаємо наше зображення. Фотографія додавалась, але мобільна версія PowerPoint не бачить прозорий фон, і ось що в нас виходить в результаті.
Що ми можемо зробити з рисунком, це вибрати йому стиль. Наприклад, ось так. Трошки обрізавши чорний колір і також додавши йому якусь анімацію. От, наприклад, заходимо ми в анімацію, вибираємо вже жовту групу, там, наприклад, качання, так? Щоб наша птичка почала себе якось виділяти. Наступний спосіб, як можна ще додати якісь об'єкти до презентації, це зайти в вставку, рисування, рисування. Далі ми можемо вибрати маркер, олівець або фломастер і намалювати якийсь об'єкт власноруч. Ну, наприклад, хмаринку давайте намалюємо. Так, є у мене от, зробив я фігуру, вона <laughs> автоматично перетворилась на геометричну фігуру. Щоб відмінити автоматичне перетворення, ми натискаємо на стрілку назад, і от фігура моя повернулася на своє попереднє місце. Далі вимикаємо режим фломастера і заходимо в фігуру тепер. Далі можемо подивитися, що ми зробити. Можемо її залити і перемістити десь теж на нашу малюнку. Тобто можна від руки намалювати пару зображень, якщо у вас є бажання. Можна з інтернету завантажити, можна зробити з автофігур. Тут уже буде на ваш вибір. Таким чином, повторюю, ми маємо додати сюди дванадцять об'єктів і додати до кожного з об'єкта анімацію. Оці циферки — це порядок відкривання анімації. Тобто перша буде сонечко, друга буде в хмаринки, третя в молнії, четверта в птички. В результаті має получитися щось аналогічне до цього. Тобто у нас дванадцять рисунків, у мене десять, ви зробите десять, дванадцять, і в кожного буде своя анімація. Тепер переходимо до слайд-шоу, запускаємо спочатку і спостерігаємо. Тобто ось сонечко з'явилось, хмаринка, молнія. І пішли ефекти вже виділення. З кожним натисканням до екрану у нас буде відбуватися якась анімація. І так до останнього об'єкта. Після закінчення зроблення цієї презентації вам необхідно зайти в меню Файл, вибрати Зберегти як. Далі вибираємо, куди саме ми хочемо зберігати, це наш пристрій. Дозвіл даємо, якщо воно просить. Далі вибираємо папку, куди ми хочемо зберегти. Наприклад, папка загрузки. І натискаємо кнопку Зберегти. Все. Тепер ваш файл презентації збережений на вашому пристрої. Наступний крок буде перейти до Classroom та завантажити цей збережений файл з тої папки, яку ви вказали, до завдання в Classroom.